Сьогодні відбулася нарада Івано-Франківського відділення Всеукраїнської асоціації громад, де за участі голів, в першу чергу, лісових громад, як ми їх називаємо, ми обговорили власне питання реформи лісової галузі, оскільки відбувається реформа лісової галузі, і громади, які пов'язані з лісом, мають свою думку щодо того, що там відбувається, і особливо їх найбільше турбує зараз майбутнє так званих агролісів та залісених територій. Власне, задача нашої зустрічі було випрацювати спільну позицію, з якою ми будемо виходити потім на правління і в публічний простір для того, щоб ми обстоювали інтереси громад. І можна сказати, що всі громади виступають за те, щоб ті ліси, які називаються агролісами та заліснені території, це було комунальна власність громад, і відповідно для майбутніх поколінь спадок був і власне на сьогодення ресурс для функціонування громади. Ну, власне, до цього ми дійшли згоди, що більшість, ну, ми фактично одностайно сказали, що вони хочуть бачити цю реформу саме таким чином, тобто децентралізація лісової галузі.